Всім привіт! Мене звати Олексій, ви на каналі Винний Льох, і сьогодні ми будемо оглядати адвент-календар від Сільпо. Це пивний адвент, у якому дванадцять пляшок пива та один фірмовий келих. І давайте порахуємо, наскільки ж вигідно брати такий адвент у порівнянні, якщо ми будемо купляти все це пиво окремо. Тож не будемо зволікати, готуйте чай або дещо міцніше та давайте розпаковувати. Якщо подивитися ближче, то ми можемо побачити пиво, яке тут є всередині. Є досить цікаве пиво, наприклад, Lindemans, Samuel Smith, Delirium. І є щось менш цікаве, типу Курс або... А, а насправді менш цікавого тут нічого навіть і не бачу вже. Так, ну що, поїхали, давайте розпаковувати та дивитись, що там всередині. Та-дам! Так, бачимо, що тут у нас є дванадцять комірок та одна досить така велика. А я так розумію, ось тут усередині я бачив огляди, лежить келих. Давайте з нього і почнемо. Так, відкриваємо першу комірку і дивимось, так, всередині тут дійсно келих. Ну, виглядає він прям, ну, максимально круто. Ось покажу вам ближче, виглядає прям дійсно симпатично, дуже багато ось таких деталей у нього. Ну, тобто прям зроблений максимально якісно і скло, до речі, якісне. Тому ось такий келих, чесно кажучи, по вартості я не знаю, я думаю, гривень сто п'ятдесят, може навіть двісті, враховуючи, що він ще й розмальований, я думаю, він вартує. Тому ставимо келих і дивимось, що там далі. Тут, до речі, на коробці на звороті все написано, але там не по порядку, тому будемо зараз дивитись, що у нас, яке пиво у нас буде першим. І перше наше пиво, я не сказав би, що воно одне з найцікавіших, це просто простенький світлий чешський лагер. Називається це пиво Курс, дуже воно популярно в Америці. І його головна особливість в тому, що ось ці гори, які тут намальовані на етикетці, вони під час того, як ви охолоджуєте пиво, вони починають синіти. Тобто, коли вже пиво має ідеальну температуру подачі, ці гори повинні бути синього кольору. Давайте поставимо у морозилку і подивимось, як воно змінить колір. Так, давайте відкриємо другу комірку. І що ми тут маємо? І це буде класичний Хел. Це чисте німецьке пиво, в якому немає нічого зайвого. Тобто вода, ячмінний солод та хміль. Взагалі нічого зайвого, класичне пиво, прям еталон пива, це ось, будь ласка. Куштувати я його не буду, я його декілька разів вже пив. В принципі, таке максимально класичне пиво і теж не супер цікаве, як мінімум для мене. Але для фанатів такого прям максимально пивного пива, ось це якраз буде воно. Давайте переходити далі. Наступне, третє, це у нас... Що тут відбувається?
Так, наступне третє — це у нас Belhaven. Belhaven — це вже буде стаут. Робиться воно у Великобританії, це буде насичене та яскраве темне пиво і, до речі, з особливістю. Тобто у нього всередині є капсула. Азотна капсула, яка допомагає нам робити таку максимально виражену піну, яка дуже стійка і, і дуже симпатично виглядає у келиху. І, до речі, ціну кожного пива я буду тут писати окремо, і потім ми порахуємо, скільки коштує весь набір. Давайте дивитись, що у нас наступне. Наступне у нас Blue Moon, це вже буде бельгійський бланш. Світле нефільтроване пиво, по суті, є аналогом Хугардену. Теж, до речі, дуже непогане, декілька разів теж брав, мені теж подобається, легеньке. Трішки у нього і кислотність є легка, тобто максимально смачно та приємно і дуже легко. Дивимось наступне, п'яте. Так, тут у нас щось важке. О, це вже буде Брюдог, теж Великобританія. Дуже відома компанія, дуже мені подобається їх пиво, і це їх, я так розумію, Christmas, а, Christmas I P A. Після того, як зробимо огляд на весь бокс, в кінці проведемо дегустацію найцікавіших для мене позицій. Ось це сто відсотків буде на цій дегустації. А ми переходимо далі. У нас шостий номер. І це у нас танкер, це вже буде Литва. Це буде Mango I P A, його я теж не куштував, мені теж здається, що це буде максимально смачно, тим паче з манго. Я думаю, він буде такий прям максимально насичений, дуже яскраво фруктовий, і манго I P A це прям дуже смачно, і це досить таке цікаве пиво. Наступний сьомий номер, і тут у нас Ліндеманс. Ось Ліндеманс компанія мені дуже подобається, це теж Бельгія, вона робить максимально смачне пиво. Це, я так розумію, ламбік. Так, це буде ламбік, тобто легеньке фруктове бельгійське пиво. І ось Ліндеманс я сто відсотків скуштую, бо це прям дуже цікава річ і дуже цікава пивоварня. Переходимо до восьмого номеру, де він у нас? Ага, ось тут. І тут у нас Петрюс Трипл. Його я теж декілька разів вже куштував. Петрюс пиво непогане в такій класичній максимально стилістиці. У них, до речі, досить багато цікавого пива, яке має фінішну витримку в бочках, наприклад, з-під вина. До речі, це пиво дуже созвучне з дуже відомим вином з регіону Бордо. Але коштує воно набагато дорожче, ніж це пиво. Тож Петрюс куштувати не буду, але вісім відсотків алкоголю, досить такий міцненький і досить такий теж цікавий. Переходимо далі. У нас вже десята комірочка. А секундочку, чому десята, якщо дев'ята? А я вже відкрив. Нічого страшного, тут же взагалі хаос. А так, тут у нас Деліріум. Дуже подобається мені їх пляшка, вона така прям глиняста, прям відчувається natural якась така тара.
Прям, ну, максимально цікаво. А це теж Бельгія, тут сім відсотків алкоголю. Я думаю, дуже буде цікаво, його я теж обов'язково скуштую. Так, десята, яку ми вже відкривали. О, це одне з найулюбленіших моїх сортів пива. Це буде Семюель Сміт шоколадний стаут. Пиво з Великобританії від крафтової компанії. Це прям, ну, дуже круте, прям десертне пиво з дуже яскравою ароматикою, дуже приємним таким делікатним нав'язливим смаком. Це дійсно один з моїх фаворитів, топ п'ять найкращого пива, на мій погляд, прям сто відсотків входить. Семюель Сміт — це дійсно щось нереально круте. Одинадцята комірка, дивимося, що у нас тут. Тут у нас Monks Cafe Grand Cru. Це бельгійське пиво, воно витримане, у ньому п'ять і п'ять відсотків алкоголю. Цікаво скуштувати, я думаю, це пиво буде мати досить такий високий рівень і трішки навіть буде схожим на звичайне вино, а не на пиво. Тому обов'язково скуштуємо та дізнаємося, що воно з себе уявляє, бо я ще його не куштував. І остання наша дванадцята комірка, і це у нас буде Барбе Ноель. Тут щось немає контретикетки, чесно, навіть не розумію, що це таке. Ну, схоже воно на бельгійське пиво, і здається, Барбе Рубі я колись куштував е, щось бельгійське пиво. Якщо згадаю, то тут буде картинка. А ось цей не куштував. Щось, можливо, це буде світле пиво і в якомусь різдвяному стилі. Ну, цікаво, треба скуштувати, бо це не зрозуміло, чесно, що таке. Повертаю вас на місце. Тут у нас дуже багато цікавого та незвичайного пива. Давайте його продегустуємо. Насправді, дегустувати все я не буду, бо дуже багато з цього я пив. Продегустую тільки те, що я не пробував. Почнемо ми з BrewDog Hoppy Christmas I P A. Нальємо якраз у фірмовий келих. Так, дуже багато наливати не буду, бо у нас все ж таки дегустація. Ох, аромат у нього прям дуже яскравий, з дуже вираженими тропічними фруктами, з дуже таким вираженим ароматом хмелю. Ну і прям дуже-дуже багато фруктів. Тобто тут відчувається якась така маракуя, відчувається лічі, тобто прям ну супер багато тропічних фруктів. Ще така як земляниста чи трав'яна нотка, чесно кажучи, не розумію. Таке щось схоже на евкаліпт або м'яту якусь таку, як свіжа трава якась. Давайте скуштуємо. У нього така досить цікава гірчинка, вона одразу така дуже сильно наповнює рот, а потім потихеньку-потихеньку вона пропадає. І десь там вже в післясмаку залишається трішечки ось цієї гірчинки. В принципі, непогано, досить хмільний, досить фруктовий. А скільки тут відсотків алкоголю? шість, по суті, майже не відчуваються. Хочу все продегустувати з цього келиха, але прийдеться його постійно мити. А, так, що у нас буде наступним? А, я б хотів скуштувати Ліндеманс. Скільки він тут за чотири з половиною відсотки, це ламбік. Думаю, його і будемо дегустувати наступним. Давайте спробуємо, що воно з себе уявляє.
Вау! Отут прям дуже така багата ароматика. І вона ж, знаєте, вже не схожа на класичне пиво, вона вже схожа на якийсь orange wine. Дійсно, прям ну максимально схоже на якийсь orange wine з Піно Гріджо, скоріш за все. Тобто він такий дуже фруктовий, відчувається у нього трішки дріжджі. Давайте скуштуємо. Смак у нього цікавий. Спочатку солодкуватий, потім переходить в таку дуже нав'язливу кислинку, при цьому прям ну, максимально легкий. Це прям дуже смачно. Єдине, що для тих, хто не полюбляє кислотність, тут вона на досить такому високому рівні, що аж трішечки навіть зводить піднебіння. Це прям дуже цікаво, але для тих, хто не полюбляє високу кислотність, насправді не рекомендую, бо думаю, скоріш за все, вам не сподобається. Але мені прям максимально сподобалось, це дуже круто, дуже цікаво та дуже нестандартно. Ну і це пиво прям ну взагалі не схоже на класичне пиво. Це більше дійсно схоже на вино. Так, наступне, що ми будемо куштувати, це давайте буде Петрус. Він досить такий буде міцний, тому він буде, скоріш за все, передостанній. Ні, передостанній буде Барбі, Петрус буде після нього. А зараз, а, ще у нас є Гран Крю. Гран Крю скільки тут? п'ять і п'ять відсотків. Так, п'ять і п'ять відсотків, скоріш за все, тоді скуштую його. Бо все інше... А, ще Деліріум є. Деліріум я також не куштував, скільки у нього сім. А, ну тоді будемо йти за міцністю. Тому візьмемо Monk's Cafe Grand Cru. Цікаво, що означає Grand Cru, типу, якесь прям дуже круте наворочене пиво. У нього така одразу пінка прийшла, і навіть трішечки я відчув аромат. У нього такий амбер кольор, досить такий насичений. Ммм, ароматика складненька. Навіть важко сказати одразу, що я відчуваю, вона якась прям дивна. Відчувається як е, карамель, відчувається солод. Щось таке знайоме, але при цьому не можу згадати. Щось типу бісквіт. Можливо, схоже трішечки навіть на кленовий сироп. Так, так, дійсно, схоже на кленовий сироп. Карамель, кленовий сироп та солод. Ось все, що я відчуваю в ароматиці. Давайте скуштуємо. Ух ти! Неочікувана тут дуже сильна кислотність. Після смак, знаєте, свіжий такий хрусткий сірий хліб і трішечки полити його або таким гречаним медом, або якимось, ну, дійсно, можливо, навіть кленовим сиропом та карамеллю. Але за кислотність прям окремий лайк. Надзвичайно, досить така солодкувата ароматика і при цьому висока кислотність дає прям, ну, дуже, дуже прям вражаюче пиво. Тому рекомендую, коли побачите. Цікаво, але теж для тих, хто полюбляє щось кислотне. Бо для тих, хто кислотність взагалі не переносить, ось тут вона теж досить така виразна. Так, наступне ми скуштуємо Деліріум. Чесно, виглядає воно так, начебто тут прям ну дуже багато різних фруктів у ньому намішано, і воно буде таким прям трішечки кремовим, трішечки таким вершковим максимально і при цьому фруктовим. Але, скоріше за все, це буде взагалі не так.
Так, це в ароматці максимально класичне пиво. Дуже сильно відчувається ячменний солод. До речі, піниться воно прям максимально сильно. Ну, чесно кажучи, ароматика мене не сильно вражає. Таке максимально дефолтне, простеньке, зрозуміле пиво. У смаку, чесно кажучи, якесь воно, по-перше, не дуже насичене, не дуже нав'язливе. Якось теж максимально простенько, і в ароматиці просто, і у смаку просто. Тому, чесно, Деліріум мене взагалі не вразив. Така дуже цікава та незвичайна пляшка. А пиво всередині, ну, таке супер просте. Так, що ми будемо куштувати наступне? Наступне у нас залишається Петрюс. Він буде у нас останній. А, будемо куштувати Барбе. Якщо хтось знає, напишіть, як правильно, Барбе чи Барбі. Аромат у нього такий максимально стриманий, теж сильно відчувається ячмінний солод. Але насправді теж цікавої прям ароматики немає. Я, чесно кажучи, очікував щось таке більш, знаєте, з прянощами, щось як типу класичне наше різдвяне, хоча б те саме опілля взяти, хоча воно і темне, це світле. Але якихось прянощів, чесно кажучи, прям недостатньо. І, чесно кажучи, це пиво максимально схоже на попередній Деліріум, але просто з більш такою стриманою ароматикою. А ні, ось це пиво більш виразне буде у смаку. Дивно, дивно. Деліріум виразний в ароматиці, але менш виразний у смаку. Тут все навпаки, але у смаку, окрім як солоду, теж не сильно щось і відчувається. Можливо, я щось не розумію, але класичний смак пива, ну, мені, звісно, подобається, але класичний смак пива є класичний смак пива. Тобто їм вразити мене важко. Тому Барбе, Барбі, Барбе, чесно кажучи, на рівні з Деліріумом взагалі не цікаво. Можливо, для тих, хто полюбляє прям класичне світле пиво, прям з класичною ароматикою, вам сто відсотків сподобається. Мені така стилістика не подобається. Мені подобається щось більш крафтове. Ось у цьому плані Брюдог мені прям сильно сподобався. Він дуже крутий. Хоча і теж, ну, відносно класична стилістика у Монк-кафе, але при цьому Монк-кафе це, ну, взагалі земля і небо у порівнянні е, з Деліріумом або Барбі. Тобто класичне пиво, насправді нічого цікавого, оскільки тут сім і два відсотка алкоголю, ну інтегровані вони максимально добре. Тобто ні у смаку, ні в ароматі вони не відчуваються. Але і це пиво, коли ви п'єте, ви і не запам'ятаєте. Тому для тих, хто полюбляє класичне світле пиво з пивним ароматом і при цьому досить міцненьке, то вам сто відсотків сподобається що Барбе, що Деліріум. А ми переходимо далі. Тут нас чекає вже останнє пиво, на нього я прям дуже сильно сподіваюся, що воно буде прям дуже смачним. Це Петрус. Ось ось тут вже ароматика прям максимально цікава, вона вже не одноманітна. Тут же відчуваються і фрукти, і солод, і хмель. Це вже прям цікаво. Це ось класичне пиво, але з таким трішки, знаєте, з легкою родзинкою. Давайте скуштуємо.
По-перше, у нього прям дуже насичений перляж. Ось ці бульбашки, вони прям намагаються вирватися ж. А по-друге, скільки тут вісім відсотків алкоголю, при цьому у смаку вони взагалі не відчуваються. Єдине, що після смак у нього такий максимально короткий. Тобто ви робите ковток, одразу відчуваєте ось цю всю палітру насиченого смаку, і це пропадає буквально за дві-три секунди. І потім вже начебто просто як таке легке водянисте пиво випили. Ну, але ароматика дуже цікава і смак прям хороший. Ось якби у нього ще й був такий більш протяжний післясмак, то це взагалі було прям максимально круто. Тож завершуємо з нашою дегустацією і давайте подивимось, чи зміг охолодитися наш Корс, чи дійсно стали там гори блакитними. Так, дійсно, дивіться, ось ця гора вона була білою, а зараз стала блакитною. Прям, ну, дуже крута фіча. А, думаю, це когось вразить, тому можете придбати чисто заради експерименту просто. <laughs> Але цікаво у будь-якому випадку. Тож тепер я знаю, яке на смак кожне з цих сортів пива. Давайте зробимо топ дванадцять пива з цього боксу. І останнє наше місце якраз буде Корс. Я думаю, всі зі мною погодяться, це класичне світле пиво, в ньому немає нічого цікавого. Наступним, наступним я би поставив теж таке простеньке, зрозуміле пиво, це буде Blue Moon. По суті, той самий аналог Hoegaarden, вони між собою досить таки схожі, тому друге місце з кінця буде займати Blue Moon. Так, далі вже трішечки буде важкувато. Тому наше десяте місце, скоріш за все, буде займати німецький Hell. Це просто така німецька класика, класичне німецьке пиво, яке прям максимально пивне, але не таке, щоб бути якимось прям супер цікавим та незвичайним. Тому десяте місце це буде Курфас Брой. Давайте наступним я поставлю... Ну окей, хай буде Брюдог. Це дуже хороше пиво, воно мені подобається, але, чесно кажучи, воно буде гірше, ніж все інше, але при цьому максимально достойно. Далі після нього одразу, певно, буде Mango ай пі ей. Я думаю, вони, в принципі, схожі за стилістикою, вони обидва тропічні, обидва з гірчинкою, тому вони, в принципі, і повинні бути десь там близько один від одного. Давайте тепер з сьомим місцем будемо розбиратись. Тут вже так важкувато буде. Але, скоріш за все, я поставлю, ні, не Belhaven. Певно, я б поставив, скоріш за все, це буде Delirium. Delirium мені сподобався в ароматі, але смак у нього такий трішечки водянистий. І, чесно кажучи, від нього я дуже багато очікував. Воно, безумовно, непогане, його варто скуштувати. Воно цікавіше, ніж все це інше, що стоїть після нього, але при цьому мене, чесно, не вразив. Поруч з ним одразу я поставлю Барбе. А мені здається, вони схожі за стилістикою, як і, в принципі, два ай пі ей, вони теж повинні бути десь там разом. Тому поки що ось такий топ, і переходимо далі. Тут вже у нас якраз буде топ п'ять найкращого пива. І на п'ятому місці у нас буде Belhaven Black. Це десертне пиво, дуже приємне, з відтінками шоколаду, з відтінками кави. Ну, це прям дуже добре, і що про нього ще казати, це просто хороше, цікаве, незвичайне пиво, яке ви точно запам'ятаєте.
Та ще й з особливістю типу ось цієї капсули. Наступне, четверте місце. На четверте місце я б поставив з цього всього, певно, Петрус. Це хороший трипл, у ньому вісім відсотків алкоголю, інтегровані вони максимально добре, але трішечки воно не таке круте, як пиво, що буде далі. Наступним Семюель Сміт, один з моїх найулюбленіших представників пива, але хай буде третє місце. Третє місце, я думаю, це максимально достойно, це дуже теж смачне, таке солодкувате трішки десертне пиво, яке, ну, прям, ну, ви сто відсотків запам'ятаєте. Переходимо тепер до наших фаворитів. А тут би я насправді навіть сумніваюсь, що з нього поставити на перше місце, бо обидва пива, вони дуже цікаві, дуже незвичайні, дуже не схожі на класичне пиво. Але все ж таки, враховуючи, що ламбік він буде по суті, по суті, трішечки простіший, ніж Grand Cru, тому ламбік поставлю на друге місце. Ну і на першому місці це особливе пиво з цікавим дуже смаком, з дуже цікавим незвичайним ароматом, з дуже приємною кислотністю. І воно таке, ну, ось настільки комплексне, ще й незвичайне, не схоже на класичне пиво. Тобто це прям дійсно перший номер. Єдине, що кислотність може дуже не сподобатись багатьом людям, я розумію, але при цьому мені подобається прям максимально сильно. І в моєму топі це буде прям перше місце. Тому ставлю його ось так попереду всіх інших. Ось такий цікавий огляд у нас вийшов. Пиво, ну прям дуже круте, є і класичні сорти, і щось прям ну максимально унікальне та цікаве, тобто підійде ну абсолютно на будь-який смак. Ну і при цьому ви ще й отримаєте дуже цікавий та симпатичний келих. І як ви бачите, ось тут я порахував суму, вона вища навіть, ніж собівартість цього бокса. Тому дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, будемо просувати культуру споживання разом. Та будьмо!